Ми знімали весь матеріал, який відбувався з 8 травня по 28 травня, і сьогодні теж. І я думаю, що це буде по жанру, може, це буде, знаєте, такий фільм-репортаж про події, які відбувалися до туру, після туру і в турі. Це, до речі, благодійний тур Катерини Бужинської, це не тільки концерти, а це, до речі, і 9405 кілометрів, які проїхав автобус, в якому весь колектив жив, і це був, знаєте, такий дім на колесах.
Це правда.
І дуже важка була перша частина туру. Вона, знаєте, так складалася, ніч їхали, день був концерт. І я дивувалася, не тому, що Катя зараз сидить поруч зі мною, я дивувалася тому, скільки у людини енергії і, знаєте, такої цілеспрямованості домогтися свого, побачити реакцію і дати можливість почути, що таке є Україна, бо багато було іноземців на концертах, багато було людей, які, до речі, от у Мюнхені, до речі, була людина, німець, який не схотів, він розуміє російську мову, він розуміє українську мову, але був перекладач поруч, але він сказав: ні, я хочу розмовляти українською мовою.
Це було дуже приємно.